У центр впускають по п'ять осіб. Перед щепленням кожного оглядає лікар, розповідає сімейна лікарка Ірина Рокоман.
Ми заповнюємо інформовану згоду, де люди вказують, які в них є хронічні захворювання, які чи перенесли якісь алергічні реакції на вакцини і взагалі, чи здорові на даний момент.
Черкащанину Станіславу Плодистому вимірюють тиск. Каже, до вакцинації протипоказань немає.
Зараз кожна людина переживає, турбується за власну безпеку, за власне здоров'я і, соответственно, всі хочуть зробити вакцину.
Отримує першу дозу вакцини черкащанка Валентина Волошина.
Тому що я працюю з людьми в аптеці і тому і вирішила вакцинуватись. Чуть-чуть болісне, але терпимо, все добре. Будемо надіятися, що все буде добре.
Щепитися вирішила й черкащанка Ольга Козинець. Каже, її рідні зробили це раніше.
Є свідомий вибір, адже я вважаю, що це дуже є важливим для нинішньої ситуації.
Після проходження курсів підготовки сьогодні щеплює людей вперше, говорить сімейна лікарка Наталія Шевченко. Використовують вакцину «Модерна».
Она только появилась у нас.
Вона тільки з'явилася у нас. Вона схожа на Pfizer, але різні трішки виробники, два рази щеплюють. У неї гарні показники, ніяких реакцій за час, доки ми робили, у нас не було якихось негативних реакцій. Всі люди переносять гарно, всі вікові категорії. Модерна має п'ятнадцять доз вже готових до використання, тому потрібно обов'язково було п'ятнадцять людей і протягом шести годин цей флакон має бути використаний.
У залі очікування за станом вакцинованих стежить сімейна лікарка Світлана Карпушина.
Вакцина переноситься досить таки непогано. Ускладнень я не відмічала. Протягом цієї півгодини я вимірюю людям температуру два рази, вимірюю тиск.
Через двадцять хвилин після щеплення Станіслав Плодистий додає, почувається добре.
Відчуваю себе так, як і раніше. Все добре, ну, поки що, по крайній мірі.
Черкащанка Валентина Травіна на ковід дев'ятнадцять не хворіла, тому вирішила сьогодні щепитися. Каже, перш ніж піти з центру, виміряла тиск.
Я гіпертонік, та сама для себе хотіла поміряти тиск. А так, на, на відчуття, наче все, все добре.
Центр вакцинації буде працювати щоденно з дев'ятої до шістнадцятої години. У ньому задіяно одночасно сім бригад лікарів, пояснює заступниця начальника управління охорони здоров'я Тетяна Бондар.
Загалом такий центр може бути розрахованим на тисячу вакцинацій. На початку тижня в Черкаську область зайшло сорок дві тисячі з лишнім вакцини «Модерна». Це все вакцина на першу дозу. Ще стільки очікується зарезервовано для введення другої дози через двадцять вісім днів.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.